Давайте ми коротко звернемося. Можете на ваших місцях сидячи. Боже наш, вдячний за Твоє Слово, вдячний, Господь, за те, що Ти працюєш з серцями, за те, що Ти, Господь, змінюєш нас, незважаючи на те, в якому ми віці, що ми, Господь, вже пройшли, і наскільки ми на тебе, до Тебе наблизилися, Господь, є в нас, що потрібно ще вдосконалювати, Господь. Дякую Тобі за Твоє Слово. Благослови, Господь, щоб це було корисно для нас, для кожного, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Говори Ти через мене. Амінь. Дуже часто проповідники, вони проповідують, ну, стараються проповідувати те, що вони саме пережили. Дуже часто, або вони, можливо, бачать там якусь проблему, і Бог дає на серце, щоб проповідувати. А, я у себе це побачив, а потім став бачити і в інших, тому що на себе звернув увагу, побачив, <laughs> і потім став звертати на інших. І мені здалося, що я побачив інших. Може ні, помиляюсь, но ви самі себе перевіряєте. Ем, тема сьогоднішньої проповіді – саможаління. Саможаління. Тобто ми себе жаліємо. Е, спіймав себе так дійсно, і потім от ходив не один тиждень. Це не один тиждень вже. Ходив і просто придивлявся на себе от кожну мою реакцію, яка буває на якісь от ми, випадки, якісь моменти просто в житті. І звертав увагу саме на це от саможаління. Саможаління. Ем, я шукав в Біблії слово саможаль, саможаління, щось таке, знаєте, і нічого не знайшов. Ну, здавалося би, непогано, можна себе трохи пожаліти. А потім бам! І Бог мені дав такого вірша. Відкриємо давайте Римлянам дванадцятий розділ. Римлянам дванадцятий розділ. Цей вірш напряму говорить про це. дванадцятий розділ, третій вірш. Особливо перша частина. дванадцятий розділ, третій вірш. «Через дану мені благодать я кожному з вас, я кажу кожному з вас, не думайте про себе більше, ніж належить думати. Але думайте про себе скромно, в міру віри, яку кожному Бог наділив. По данной мне благодати всякому из вас говорю, не думайте о себе более, нежели должно думать, но думайте скромно по мере веры, какую каждому Бог уделил».
Я би хотів би привести приклад з е, ось з цим дзеркалом. Е, коли ми дивимося на себе, коли ми починаємо жаліти себе, ми починаємо дивитись на себе. О, також, коли ми дивимося в дзеркало, ми ж дивимося на себе, ну, крім водіїв, які дивляться, що ж там ззаді, да? Ну, дзеркала <laughs> заднього виду, да? Но коли дивляться люди на дзеркало, вони дивляться на себе. І от коли ми починаємо жаліти себе, починаємо дивитись, а, воно ще може знадобитись, починаємо дивитись саме на себе. А що я? А як мені? А що я відчуваю? А як це мені? А як мені зручно, незручно, як мені боляче, або ще щось. Так, я е, розумію, що є е, різниця, е, коли є якась біль. Тобто, наприклад, вас образили, і у вас є біль. Така реакція, вам боляче. Це от, оця біль, яка у вас є, це не сам, саможаління. Вам дійсно може бути боляче від того, що вам сказали, від того, що ви дізналися, від того, що е, ви зробили, від того, що ну, багато чого, може вам стало боляче. Але це біль, це перша реакція, біль. А що далі? От важливо, що далі? Як ми це розвиваємо і е, що ми з цим робимо? І е, деяким подобається саможаління. Я ж кажу, з себе починалось це, я думав. І коли саможаління приходить, і ти розумієш, ти себе жалієш зараз. А не так-то легко це просто взяти зараз і так, хоп, стоп, це вже межа. Я вже починаю не просто там е- переварив якусь ситуацію, прийняв якесь рішення і все, а далі воно ще залишається, це саможаління. Ох, я побуду ще трошки ображеним. Ох, ще там щось. Я потримаю ще ці почуття цієї несправедливості, як до мене несправедливо віднеслися. І оці от почуття, ще я потримаю їх. Тому що я ж настільки розлючений, я ж настільки роздосадований, що ця несправедливість і все. І оце от почуття от, от тримаємо. Тримаємо, що жаліти себе далі.
І не хочеться просто так виходити. Хоча насправді це не допомагає. А ніяк. Не допомагає. От, просто себе от пожаліти. Ніхто мене не жаліє, я сам себе пожалію. Да? І, і пастка починається от саме в тому, що ми починаємо дивитись тільки на себе. На себе самого. Ем, давайте ми подивимось деякі причини, чому люди можуть себе жаліти. Перша сама причина, яка таку я, ну, я не знаю, я в церкві з дитинства її багато чув. От я знаю, що оця причина от, е, дуже велика. Це гордість. Гордість. Людина себе жаліє, тому що вона горда. Ну, щось сталося, щось не так сказали, і людина через те, що вона горда, що вона не приймає такого, то так як це могло бути? Мені сказали так. Чому це така обуреність? Чому? Тому що я достойна більшого, я достоїн більшого, я гідний більшого. Такого не може бути. Це саме гордість дає нам, щоб себе жаліти. Ну це ж я. Це ж я, бідненький. От гордість, вона заважає. Давайте дуже чудовий приклад. Друге Самуїла. Відкриємо. Друге Самуїла. О, Второе царство. Второе царство. Друге Самуїла, Второе царство по-українськи, да. Второе, второе царство по-русски. Друге Самуїла по, в українській Біблії. сімнадцятий розділ. Була людина, дуже мудра, значуща людина. Знаєте, но в царстві нічого не робилося царем. Ну, це не цар був. Не робилося щось цією людиною, та і царем теж, що без його поради. Давав пораду ця людина, і люди слухали її, тому що це Ахітофел. Оце цар, оце совєт, це радник такий, він дуже мудрий. Друге Самуїла, сімнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Перед, перед, передісторія цього. Сталося так, що Авесалом хотів наздогнати Давіда. Ну, переворот в країні, да? Заколот. І тоді Ахітофел каже, все, нужно зараз брати ноги в руки і бігти там, все вирішувати до кінця, доганяти Давіда. А інший радник сказав, що ні-ні-ні.
Слухай, а якщо ти не здоженеш, якщо ж ти знаєш, ти ж знаєш, який твій батько, це, слухай, давай е, ти почекаєш, а потім. А це він сказав від Бога, тому що він дійсно хотів захистити Давіда, і щоб не було, і він хотів дати навпаки час Давіду, щоб він побіг. А і Авесалому подобалося це слово, яке сказав інший радник. Каже, ой, знаєш, мені подобалося більше, давай я от краще людей, армію більше назберу, а потім як гром і молнія нападу на свого батька. Так Авесалом подумав. І послухав. А Ахітофел, читаємо сімнадцять двадцять три. І побачив Ахітофел, що не виконали поради його, і осідлав осла, і встав, і пішов у дім свій, у місто своє, і зробив заповіт дому своєму, і повісився, і помер, і був похований в гробниці батька свого. Да? Увидел Ахитофел, что не исполнен совет его, и оседлал осла, и собрался, и пошел в дом свой, в город свой, и сделал завещание дому своему, и удавился, и умер, и был погребен в доме отца своего. О, я же така людина! Я ж в церкві та не на останній лавиці сижу. Я ж тут. А я ж служіння якесь роблю. А я ж там з самого початку церкви тут знаходжусь. А мене забули. А мені щось не, не так сказали. А до мене віднеслись якось. А мене кудись не запросили або ще щось. І ми ж... То чому? Бо ми горді. Ми вважаємо, що ми дуже значущі люди. І тому ми починаємо себе жаліти в цьому плані. А комусь допомогли, мені не допомогли. І багато, багато чого такого, що ми вважаємо себе просто краще інших. І тому починаємо себе жаліти, коли такі випадки стаються. А можливо, Бог просто перевіряє вас. А як ти виріс з цього чи ні? А що далі? <clears throat> Ми думаємо за себе на найвищому рівні. <clears throat> Ще може бути незадоволення. Ми себе жаліємо, тому що незадоволені. Незадоволені тим місцем, де ми живемо, незадоволені зарплатою, незадоволені пенсією, незадоволені сусідами, незадоволеними те, що у нас є, незадоволені те, що виросло, незадоволені те, що в церкві коїться, незадоволені, хто пастор, незадоволені, хто сестри. І, ну, утрірую, я сподіваюся, що не доходить до того, але незадоволення тим, що в нас є.
Кастрюлею, пательнею, да? Незадоволені, плітою, ще чимось там, ну, будь-чим. І оце незадоволення, воно доводить до того, що починаємо жаліти себе. Ну, від все ж погано. Ну, від... Ну, це ж вже погано. Молодіж може казати, старий телефон, або ще щось. І ми можемо казати, машина та ламається кожного разу. І починаємо жаліти себе. Бідні такі нещасні ми. Що ж воно таке це так-то? Е, дуже гарний приклад. Це Йона. Четвертий розділ. Відкриємо. Книга Йони. Четвертий розділ. Ізраїльський народ йшов по пустелі. Бог вивів із, із рабства їх і вів їх в землю, яку обіцяв. Але вони були постійно незадоволені. Постійно вони себе жаліли, що а там же було м'яско, а там же цибулька була, а там же, а тут що? А що тут? Ми трави зеленої не бачили вже скільки, якась пустеля. Ну, у вас вода є, ви можете пити. Та що нам вода, нам би вже редиску поїсти би, ще щось. <laughs> І постійно не задоволені. А Господу це дуже не подобалося. І оце вони себе жаліли, себе жаліли. З самого початку ще головне, що хотів сказати, що Богу не подобається таке саможаління. Богу не подобається, коли ми себе жаліємо. Це ми означаємо, це ми кажемо Богу, що ми не задоволені з Ним, не задоволені з тим, що Він робить в нашому житті. Це бунт проти Бога. Жаління себе. Ми кажемо, ми себе собі самі заспокоїмо і кажемо, що Бог, я не згоден з тим, що ти робиш. Я не витримаю, або я не можу, або я достойний гідного ще більшого. Да? А Бог не дає. І ми себе жаліємо, ми, значить, з Богом не згодні, те, що Він робить. І тому це бунт проти Бога. І тому це Богу не подобається. І тому ізраїльський народ, він завжди отримував. Незадоволені. Отримуєш, незадоволені. Себе жаліли, жаліли. Четвертий розділ, книга Йони, четвертий розділ. З дев'ятого вірша по одинадцятий прочитаю. І сказав Бог Йоні: невже ти так сильно засмутився через рослину? Та, ми знаємо цю предісторію. Іона сів, щоб чекати, коли Бог на... спалить ціле місто Ніневію. Да? Він сів і чекати став. І потім він такий роздосадований, що Бог, я знав, що ти їх помилуєш. Це як такі, знаєте, такі, напевно, е- Ладно, не буду. А, і чекав він такого. Вони ж гідні того, щоб їх Бог покарав. Вони ж такі злі. І якщо б все розповідати вам, те, що вони робили з ізраїльтянами, то, знаєте, в деяких моментах росіяни відпочивають. Що робиться? Вони робили дуже гидкі речі, ніневітяні. І Йону можна було зрозуміти, що він, що він чекав, коли Господь накаже їх. Він не хотів, щоб Бог їх помилував. Тому що вони самі з євреями теж це робили. І, і він став чекати, і Бог дав йому дерево. Бог виросло дерево, і потім черв підточив це, і дерево засохло. Ну, читаємо. І сказав Бог Йоні, невже ти так сильно засмутився через рослину? Він сказав, дуже засмутився, навіть до смерті. Дуже засмутився, навіть до смерті. Уявляєте, як ми можемо себе жаліти? Тоді сказав Господь, ти шкодуєш за рослиною, над якою ти не трудився, і якої не вирощував, яка за одну ніч виросла і за одну ніч пропала. Чи мені не пожаліти Ніневії? Міста великого, якому понад сто двадцять тисяч чоловік, які не вміють відрізняти правої руки від лівої і безліч худоби? Ти себе жалієш більше, ніж сто двадцять дітей. сто двадцять тисяч дітей. Ти себе жалієш більше, ніж ти дійшов до чого? Ти скільки можна себе жаліти? Пора дорослішати, Бог каже. Як так можна бути незадоволеним тим, що та я тобі дав, да, і показав саме приклад такого, що як наскільки ти жалієш себе, цю рослинку, яка там зав'яла. А є, є набагато чого важливіше, інше. То зверни вже увагу, відвернись від дзеркала, тільки на себе дивитися, подивись вже по, по сторонах. А найголовніше подивитися на Господа. Це ми ще будемо говорити, да? Е- <clears throat> І знову питання в тому, що є очікування, я гідний кращого, але не маємо кращого. Ще деякі причини, вже так трохи швидше я скажу. Причини – це коли ми, да, є, бачимо якусь несправедливість, що в нас є відчуття несправедливості. Ось якось така несправедливість, що мені здалося, що мене зі мною несправедливо повели. Як це так могло бути? І це корінь теж тому, щоб е, мене недооцінили, мене не сказали щось кращого, мені не сказали добрих слів, а якимось сказали, а мені не сказали. І от це несправедливо. І багато чого іншого. В цьому теж гордість коїться, в цьому кроється гордість.
Ми мо... Коли в нас невдачі в житті, здавалося б, невдача в житті якась у нас є, і щось у нас не вийшло, щось ми, щось не, не так, як планувалося це. І ми такі роздосадовані, здавалося б, я ж себе не жалію. Я ж роздосадований на себе, я злий на себе. Ах ти такий, проспав знову. І злий на себе, і все там, ти себе виховуєш, ти говориш собі так. Але чому це стається? Ти злий на себе, тому що ти, можливо, перед іншими людьми виявився несерйозним. Можливо, перед іншими людьми ти показався якимось не таким, яким ти себе уявляєш, таким хорошеньким. Перед іншими людьми ти показався нехорошеньким. І тут ти себе жалієш, ти себе ругаєш, ти ж себе так... Та ти себе жалієш насправді. Глибина десь більше, нижче там є. Що все це через те, що ти хочеш бути таким хорошим перед всіма. А Бог то знає. Жалієш себе. Порівнюєш себе з іншими. Порівнюєш себе з іншими. Ти думаєш, якщо у того є машина, в тебе повинна бути машина. Порівнюєш себе, що у того є там е, щось, і в тебе повинно бути. Як він живе, так і ти повинен жити. Що він їсть, і ти повинен їсти це. Але це не так. І порівнюємо себе і починаємо жаліти себе. А є ж не так, а це ж не так, а все це. І жаліємо, жаліємо себе. Це, а це теж знову вкроється в тому, що незадоволені собою. Незадоволені тим, що є у вас. <clears throat> Самотність. Самотність може жаліти себе. Ви самотні, ви думаєте, я нікому не потрібен, ніхто мене не любить, ніхто не приголубить. Далі не буду, да? І я самотній такий. І жаліємо себе. Але через те, що знову ми тільки на себе дивимось в дзеркало. Що я ж сам, так в дзеркало ти ж сам не поміщаєшся більше просто. В тебе є інші брати та сестри, є сусіди, є ще, де Бог може вас використовувати, з ким спілкуватися, є телефон, є ще. Ти сам, можливо, себе заганяєш в цю самотність. І сидиш себе, і жалієш, і жалієш. Який я самотній, нікому не потрібний.
<clears throat> Наслідки саможаління. Є наслідки саможаління. Чому Бог не хоче, щоб такого було? Чому Бог не хоче, щоб ми себе жаліли? Тому що є наслідки. Наслідки такі, як можуть бути депресії, доходить до того, що просто депресію заходить. І люди можуть показувати вам, та ти дивись, як хорошо, а навіть в тебе, дивись, що в тебе хорошого є. Як дітях, дітей, дітей ми заспокоїмо іноді, в, пля, в плач, в сльози, все. Вони плачуть, і ти їм приносиш там, ой, диви, які в тебе іграшки, ой, диви, та хоч танцюй перед нею, вона собі плаче і все, і от вона там. Мені сказали, не можна цукерку або ще щось там. От саме те вона хочеться. І от так от і ми буваємо. Саме закохані. Саме ж так жаліємо. І плачемо, і плачемо, і плачемо. І зганяємо себе в депресію. А Бог такого не хоче. Вганяємо в себе в депресію. І іноді ми просто самі винні. Каїн. Згадаємо Каїна. Він вбив брата свого. Бог його за це покарав, Бог дав йому мітку якусь, да, і сказав, ти вигнаний будеш. А він такий себе жаліє і каже, та це ж більше, ніж я зможу винести такий. Та ти сам винний, ти що зробив? І ти себе жалієш, хоча сам винний в цьому. Во, пора при, при... закінчувати з цим. Це веде до нещастя. Ми нещасливі будемо, якщо ми себе просто так от жаліємо. Здавалося би, ну це ж ми ж любимо дітей заспокоїти, ми ж любимо, обнімемо їх, пожаліємо, все, і вони такі щасливі, вони все, ну все, добре, заспокоїлися, вони там радісні побігли далі. Але коли самі себе ми так заспокоїмо, не виходить так. Ми не стаємо щасливішими. Чи ми так себе обнімаємо і так собі, ой, такі біднесенькі, все. Ні. Потрібно, щоб хтось інший нас отак от обняв, можливо, пожалів, погладив. Інший. Але Бог тот, хто завжди поряд і готовий це зробити. Богу ми точно можемо прийти і все сказати. Це доводить до образи на Бога. Бог, я же так чекав, що ти мені даш те, що я тебе просив. Да? І Бог не дав. І ми себе жаліємо. І це образа на Бога, образа на людей, на інших, тому що очікували чогось. Да? Ви очікували якогось відношення до вас, ви очікували ем, слов якихось, ви очікували, як з вами поведуться, і все це ви очікуєте, а потім образа. Це розрушення всіх відносин, розруха. Це ви потім кидаєте церкву, ви уходите, і все, тому що все. Тільки просто все корінь тому, що ви себе жалієте і жалієте.
Скільки це можна? Ви відвертаєтесь від Бога. Ви не хочете слухати Бога. Ви ліниві стаєте. Якщо народ встане з колін, що все буде, все так класно, і тут йому здається, що він один. Потім пішов і сказав, е, е, іди там сорок днів, сорок ночей він ще йшов, і Бог йому скаже, а що ти тут? Він каже. А він каже, один я залишився, і моєї душі шукають. Я в мене вогонь возгорівся за тебе, Господь, я хотів, щоб народ восстав, але нікого немає, ніхто не хоче. І я один залишився. І що тепер? Він такий, знаєте, все, все, я хочу померти, він каже. Бог йому допоміг, Бог його накормив, фізичну потребу його восполнив, да? Дав поїсти, дав сили йому. І потім каже, що Ілія, не все так погано. Дивись, ти йдеш туди, назначаєш того царем там. Ідеш туди, назначаєш того царем там. Ідеш туди, пророка тобі на тобі, учня тобі буде. Ідеш туди, і там ще пророки, які не преклонилися. Які не поклонилися перед Ваалом і не поклонилися перед царем, і все. І вони вірні залишилися мені. Ти не один. У Бога все під контролем. І тому важливо, коли ми от доходимо до такого, що все, настільки ми жаліємо себе. Вбивають себе, самогубством закінчують егоїсти. Тому що настільки вже дійшла ця, цей момент себе жаління до того, що ти готов покінчити з життя сам. Ти сам себе жалів, пожалів настільки. Але Бог не хоче, щоб ми себе жаліли настільки. І це важливо для нас, щоб ми не думали занадто високо про себе. Щоб ми погляд з дзеркала прибрали і дивилися на Бога. Щоб Бог, ти бачиш, який я, ти бачиш, що в мене не так. І щоб ти, Бог, далі вів мене. І щоб ти забрав від мене це саможаління. І допоможи, допоможи, Бог, ти знаєш всю цю біль. Ти знаєш, що мені довело, що є ця біль. І, можливо, вона оправдана. Але десь оця межа є, де повинна припинити себе жаліти. І піти далі. Давайте помолимось.
Великий Бог наш, вдячний Тобі за Твоє Слово, вдячний, Господь, що Ти не залишаєш нас в таких почуттях, тому що дійсно буває, дійсно буває, нас ранять, Господь, дійсно ми можемо переживати якісь втрати і навіть смерті рідних, Господь, і в цьому теж біль може бути, і біль сильна, Господь, але дійсно є десь межа, скільки, скільки ми можемо жаліти себе, Господь. І Ти, Господь, покажи нам, покажи, де ми себе жаліємо. Покажи, щоб ми навіть там, де ми можемо не помічати просто, а десь в глибині є воно, що ми себе жаліємо. Щоб десь є в глибині гордість, десь є в глибині незадоволеність. Боже, щоб ми все бачили, показуй нам, Боже, і благослови, щоб ми були задоволені тим, що ми маємо, щоб ми, Господь, звертали наш погляд не на себе, а навкруги на людей. І, Господь, головне, головне це на Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. А діти можуть